Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. І сьогодні моя улюблена тема Present Simple. Сподіваюсь, після цього відео вона стане такою ж улюбленою і зрозумілою для кожного з вас. Поїхали!
I know what you're about to do, and I respect you for it.
Приготуйте блокнотики, щоб записати, або передивіться це відео декілька разів, тому що цю тему потрібно повторити декілька разів, щоб краще її зрозуміти і запам'ятати. Отже, граматичний час Present Simple використовуємо, коли ми про щось хочемо поговорити взагалі в теперішньому часі. Наприклад, я взагалі люблю рожевий колір. Чи люблю я його прямо зараз? Це звучить трошки дивно. Present Simple використовуємо, коли говоримо про щось взагалі або те, що відбувається на якійсь регулярній основі. Навіть один раз на рік – це регулярна основа. Навіть один раз на 10 років – це регулярна основа. А якщо ми скажемо рідко або ніколи, це теж регулярність, просто у від'ємному значенні. Типові приклади речень у Present Simple українською. Наприклад, я живу в Україні. У мене є телефон. Я ходжу до магазину тричі на тиждень. Я обожнюю співати. Це загальні факти, котрі є правдою взагалі в теперішньому, або це дії, які відбуваються з певною регулярністю. А тепер найцікавіше – побудова. Приготуйтеся, зараз буде цікаво. Як ви скажете речення «Я маю книгу»? Певно, що I have a book. І це речення є стверджувальним, тобто ми позначатимемо його плюсиком.
I know what you're about to do, and I respect you for it.
А як ви зробите заперечення, речення мінус «Я не маю книгу»? Правильним варіантом буде I don't have a book.
I don't know.
Зверніть увагу, у нас додається допоміжне дієслово do. Можливо, ви вже десь чули таке поняття, як допоміжне дієслово, але чим воно нам допомагає? Допоміжне дієслово слугує, щоб відрізняти граматичні часи одне від одного. Наприклад, у Present Simple ми матимемо одні допоміжні дієслова, в той час як, наприклад, у Present Continuous ми матимемо інші допоміжні дієслова, і вони слугують саме для того, щоб відрізняти граматичні часи. Тобто можна сказати, що допоміжні дієслова – це своєрідні маячки для різних граматичних часів в англійській мові.
I don't want things to get weird.
Me neither.
Зверніть увагу, при перекладі ми не перекладаємо допоміжні дієслова. Вони є тільки службовим елементом в реченні. І тепер, як ви спитаєте у себе або у іншої людини, чи ти маєш книгу?
Відповідь буде Do you have a book? Зверніть увагу, у заперечному і питальному реченні у нас з'являється допоміжне дієслово. А у стверджувальному нічого немає, тільки хто, I і що робить have. А тепер розглянемо, як будуються ці речення, якщо нашим підметом є третя особа he, she, it. Як би ви сказали речення "їй подобаються квіти", тобто вона любить квіти? Тут буде she likes flowers. Зверніть увагу, до нашого дієслова ми додаємо частинку s. Вона слугує, щоб це речення було граматично правильним, щоб показати, що наш підмет – це саме третя особа.
Story of my life. My cuteness interferes with people hearing my message.
Як побудувати заперечне речення? Тут буде She doesn't like flowers. І це вже дуже цікаво. У нас у заперечному реченні з'являється допоміжне дієслово does. А головне дієслово залишається без змін like. Тобто у нас було допоміжне дієслово do, і до нього ми додали те ж саме закінчення s. І з дієслова do вийшло does. Тому виходить she doesn't like flowers. Нагадую, що допоміжне дієслово потрібно виключно для того, щоб позначити, що в цьому конкретному моменті це саме present simple, а не будь-який інший час. Як зробити питання? Чи любить вона квіти? Таке речення звучатиме як Does she like flowers? Все те ж саме. На початку стоїть допоміжне дієслово, потім підмет she, і потім головне смислове дієслово like. І так само does забирає у себе закінчення s. А головне дієслово like залишається без змін у своїй першочерговій формі. Чудово, друзі, те, що ми розібрали, вже чудово, і це вже великий плюс до вашого багажу знань. Але це ще не все. Зверніть увагу. Якщо в нас є речення, наприклад, таке: вона гарна. Ми хочемо сказати, що дівчина гарна. Як ми скажемо це англійською? She is beautiful. Важливий момент, друзі. Дієслово is перекладається як є або являтися. Вона є гарна. Запам'ятайте правило, друзі, у реченні, у типовому реченні в англійській мові має бути підмет і присудок. Тобто, хто і що робить. У цьому випадку вона, хто, що вона робить? Вона є. Якою гарною. Запам'ятайте це правило, в майбутньому воно вам дуже знадобиться.
Well, that's weird. That is weird, right?
Як зробити заперечення? She isn't beautiful.
Зверніть увагу, у цьому реченні у нас немає допоміжного дієслова do або does. Чому? Це закономірне питання. Чому? Тому що у цьому реченні головним дієсловом є дієслово бути, являтися am, is, are. І якщо ми бачимо, що таке дієслово є головним в реченні, тоді допоміжних ми не ставимо. І як зробити питання? Is she beautiful? І це буде достатньо.
Are you in love with Robin?
Отже, друзі, що важливо винести для себе з цього відео? Те, що речення поділятимуться на ті речення, у котрих головне дієслово – це дієслово бути, to be у його формах am, is, are для теперішніх часів. She is beautiful, she isn't beautiful, is she beautiful? Для таких речень, у котрих головне дієслово бути, нам не потрібні допоміжні дієслова. Одночасно з тим, якщо у реченні головним дієсловом буде будь-яке інше дієслово have, like, enjoy, hate, need, будь-що, тоді у заперечних і питальних реченнях нам знадобиться допоміжне дієслово do, does, в залежності від особи.
I'm too busy leaving a plate of cookies for the magical elf who changes the toilet paper roll. <laughs> Wait, there's no elf. It's always me.
I always change it.
Допоміжне дієслово do ми використовуємо з першою особою I і з особами в множині you, we, they. Дієслово does використовуємо з третьою особою he, she, it. Переходьте у опис до відео, я підготувала для вас декілька посилань, за котрими ви зможете пройти і потренувати те, що ви зараз вивчили. Я пропоную вам зробити це прямо зараз, тому що зараз ви тільки що переглянули матеріал, і пропоную його якомога швидше закріпити. Тож запрошую за посиланням і пишіть свої результати у коментарях. Якщо у вас залишились питання, або просто хочете залишити мені приємний відгук, запрошую вас у коментарі. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було простим і зрозумілим. Тренуйтеся, пробуйте і повторюйте. Пишіть свої враження, залишайте у коментарях ідеї для наступних відео, і я постараюся зняти актуальні для вас теми. На цьому все. Дякую і до наступних відео.